Василь Здеб з Тернопільщини став на захист України на початку повномасштабної війни, адже відчував, що це його покликання. Був командиром взводу і навіть після отриманої контузії не покинув службу і побратимів. На жаль, у жовтні 2023 року отримав осколкове поранення та 1 листопада помер. Йому було 22 роки. За високі заслуги воїну присвоїли відзнаку звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно. 4 грудня нагороду отримав його батько.
Слова, які він говорив, ідучи на фронт: "Тато, хто як не я?" І справді, не тільки моя дитина, але всі, для когось батьки, для когось діти, для когось матері чи дочки, які загинули на війні. Це велика свята правда. Якби не вони, якби не їхня смерть великої тої жертви, то повірте, що москаль давним-давно вже був тут і нищив би тут все, що є живе. Тому то велика дяка, великий поклін усім, хто віддав своє життя.
Відзначати полеглих захисників дуже важливо, адже їхній подвиг назавжди закарбується в історії України. Тож найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати та розповідати про них.
І сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану нашим землякам з Тернопільщини, героям, які віддали найдорожче, віддали власне життя за нашу незалежність, за Україну, за свободу, віддали життя за свій рідний край, свою землю, за своїх батьків, рідних. Хотіли просто жити в вільній незалежній країні, будувати своє майбутнє, ростити дітей. Завдяки їхньому подвигу сьогодні Україна вистояла, Україна далі стоїть і бореться з цим московським окупантом.
Таку ж посмертну відзнаку свого сина-героя Андрія Степанця отримала його мати Руслана Мартинюк. 26-річний захисник був добровольцем та захищав Україну ще з 2020 року. Поліг у запеклому бою на Донеччині 7 липня 2024 року.
Я дякую Богу, що мене він благословив таким дитям. Я його цінувала, я його досі ціную. І всі ми цінуємо. Бо таких дітей важко втрачати. Втрачати, коли в дітей перед собою є майбутнє, вони будують майбутнє, і тут обривається в одну хвилину. І ти не віриш, що його нема. Ми вчимося, я так само, як і ви всі, ми вчимося жити без них.
Загалом звання «Почесний громадянин області» посмертно присвоєно 17 героям з Тернопільщини. Нагороди отримали їхні батьки, дружини, діти. Вічна пам'ять і шана героям.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.